Найкращі R P G двохтисячних. Titan Quest – це екшен R P G в сеттингу грецької мітології, розроблена Iron Lore Entertainment у дві тисячі шостому році. Гра вражала своїм красивим відкритим світом, гнучкою та багатогранною системою класів, ну і, звичайно, тим, як розробники підійшли до грецької мітології. Розвиток персонажів у грі – це окрема історія, якій жодний тогочасний конкурент на ринку не міг протиставити абсолютно нічого. Гра не на жарт дивувала тогочасною графікою та деталізованим світом. Гравець подорожував землями античної Греції, Єгипту, Персії та іншим видатним землям минулих епох. Назвати її недоліки надто важко, здавалося, ніби їх там не було зовсім, але ненажерливість в плані ресурсів та пустуючи місцями відкритий світ дають про себе знати. Така екшен R P G, як Titan Quest, реальний скарб минулого, який активно грається і поповнюється доповненнями навіть сьогодні. Глибокий адиктивний геймплей та величезний асортимент білдів – ось що підчепило гравців. А ну і вітаю олдів із анонсом другої частини.